Традиційно на початку кожного місяця ми випускаємо новинний відеоогляд, в якому детально розбираємо всі новинки банкнот світу, які були випущені в різних країнах, а також переглядаємо ті лоти, які випустив Національний банк України, і звертаємо увагу на інші новини, які сталися у сфері колекціонування банкнот чи монет. Але перед тим, як ми почнемо сьогоднішній відеоогляд, у нас є два важливих оголошення. Перше, ми продовжуємо серію наших розіграшів у кожному відео, і в цьому відеоролику ми розігруємо набір банкнот з країни Сирія. Даний набір ви бачите на своїх екранах. Детальніше про умови розіграшу буде далі в цьому відеоогляді, тож не перемикаємось. І друга новина – це те, що вийшов шостий номер англомовний журналу «Боністика». Всім, хто бажає його отримати, він випускається абсолютно безкоштовно. Можете нам про це написати, і ми вам його надішлемо. А також розпочалася безкоштовна підписка на журнал англійською та українською мовами на дві тисячі двадцять шостий рік. Для того, аби отримати його протягом всього року, просто напишіть нам про це в коментарях до цього відео. Традиційно розпочинаємо з банкнот, які не зазнали значних змін в дизайні. Африканський континент, Уганда, банкнота десять тисяч шилінгів, лише нові підписи та дата. Візуальна купюра виглядає звичайно до попередньої. Нігерія, п'ять та двадцять найр, полімерні банкноти, обидва номінали отримують нову дату дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також нові підписи. Лівія, десять динарів. В цьому випадку оновлення торкнулося елементу захисту. Замість старої захисної стрічки використано нову, ширшу, що має гарний віконний ефект. Країни Західноафриканських штатів, включаючи Буркіна-Фасо, Бенін, Гвінея-Бісау, Кот-д'Івуар та Сенегал, оновили свої банкноти з новою датою дві тисячі двадцять п'ятий. Це стандартна процедура для спільної валютної зони. Нігер, окрім дати, також оновив підписи на своїх п'ять та десять тисяч франків. Європа. Угорщина дві тисячі, десять тисяч та двадцять тисяч форинтів, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всі три номінали отримали оновлення дати, а також нові підписи. Румунія п'ятдесят та п'ятсот леїв, полімерні купюри, які також отримали просто оновлену дату. Ісландія п'ятсот та п'ять тисяч крон. Оновлення у вигляді нового підпису та дати на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це черговий різновид існуючої серії. Азійський континент. Індонезія дві тисячі та сто тисяч рупій. Отримали нову дату друку дві тисячі двадцять п'ятий.
В'єтнам п'ятсот тисяч донгів. Полімерна купюра з новою датою дві тисячі двадцять другий рік. Переходимо до Північної та Південної Америк. США п'ятдесят доларів номінал. Одна з найбільш поширених банкнот у світі. Вона отримала нові підписи міністра фінансів та казначея, а також нову дату дві тисячі двадцять перший рік. Мексика тисяча песо. Ця купюра стала комеморативним різновидом, присвяченим сторіччю Банку Мексики. Це не повний новий дизайн, а додавання пам'ятного тексту сто тисяча дев'ятсот двадцять п'ять дві тисячі двадцять п'ять через тире під монограмою банку. Уругвай дві тисячі песо та Парагвай сто тисяч гуарані отримали нові підписи та дати дві тисячі двадцять один для уругвайської банкноти та дві тисячі двадцять чотири для парагвайської. А тепер переходимо до більш цікавої частини нашого банкнотного огляду, де подивимося детальні огляди банкнот, які зазнали суттєвих змін у дизайні. Таїланд. Нова полімерна серія. Центральний банк Таїланду представив нову серію полімерних банкнот. На аверсі зображено його величність короля Маха Рами десятого у формі королівських ве пе ес. Реверс п'ятдесят бат присвячена королям Рамі третім та Рамі четвертим, а сто бат Рамі п'ятим та Рамі шостому. Це повне оновлення, яке замінить або циркулюватиме паралельно з існуючими паперовими купюрами. Цікаво, що вони мають імітацію захисної нитки та водяний знак із зображенням Рами десятого. Казахстан. Початок нової серії. Одна тисяча тенге. Національний банк Казахстану представив нову купюру, яка є частиною нової серії, заснованої на елементах сакського стилю. Це відображає спадщину країни від унікальної кочової культури до сучасного Казахстану. Дизайн. Купюра має вертикальне розташування елементів на аверсі, де зображено дерево життя з головного убору золотої людини, спіраль Д Н К та національний герб. На реверсі ландшафти Казахстану та зображення казахських порід собак, таза та середньоазіатської вівчарки. Польський національний банк випустив пам'ятну банкноту двадцять злотих, і більш детально цю банкноту ми вам покажемо рівно за тиждень на нашому каналі, коли будемо робити на неї окремий огляд. Ботсвана, перша пам'ятна купюра номіналом п'ятдесят пула була випущена до п'ятдесятиріччя Банку Ботсвани, і зараз на своїх екранах ви бачите заставку до нашого відеоогляду, де ми вже зробили огляд на цю банкноту. Після перегляду цього відео ви можете детальніше ознайомитися з новинкою цієї країни п'ятдесят пула і подивитися в окремому нашому відео.
Придністров'я двісті рублів. двісті рублів випустила невизнана Придністровська Молдавська Республіка. Дизайн купюра має рожевий та бордові кольори. На аверсі зображений російський полководець граф Петро Рум'янцев-Задунайський, а на реверсі картина, що зображує битву на річці Кагул під час російсько-турецької війни. А тепер переходимо до новинок Національного банку України. За минулий місяць Нацбанк випустив три нові цікаві лоти, і на один з них ми вже записали відео, яке також розміщено на нашому каналі. Це огляд на монету «Рік коня», ви можете його подивитися одразу після цього відео. А зараз ще дві монети, одна з яких срібна і присвячена Архангелу Михаїлу. Це пам'ятна монета, присвячена головному командувачу небесного війська, біблійному захиснику істинної віри і переможцю темних сил Архангелу Михаїлу. Образ архістратига втілений на дияконських вратах Жовківського іконостаса авторства Івана Рудковича є визначною пам'яткою українського барокко кінця сімнадцятого століття. Цей шедевр сакрального мистецтва поєднує глибину духовного змісту з високою майстерністю української барокового іконопису, демонструючи синтез українських та західноєвропейських традицій. На аверсі монети зображено царські врата Жовківського іконостасу з молитвою до Архангела Михаїла, однією з найпоширеніших у християнській традиції, звернених до небесного воєначальника. Над вратами стилізована арка, що символізує світанок і перемогу світла над темрявою. Елемент оздоблення – локальна позолота. Угорі композиції малий державний герб України та напис «Хто як Бог» – традиційне звернення до архістратига, яке також тлумачиться як «Хто рівний Богові». Унизу напис «Україна», рік карбування двадцять двадцять п'ять, номінал десять та графічний знак гривні. На зворотній стороні монети зображена постать Архангела Михаїла, елемент оздоблення – кольоровий друк з ікони Жовківського іконостаса авторства Івана Рудковича. Архістратиг зображений у військових обладунках з мечем та терезами в руках, стоїть на хмарах як воєвода небесного війська, захисник віри та борець із силами зла. Тло реверсу прикрашає рослинний орнамент у стилі барокко, запозичений з однієї з головних ікон іконостаса. Наступна монета – сто двадцять років від дня народження Ніла Хасевича. Монета випускалась у сувенірному пакуванні. Номінал дві гривні. Пам'ятна монета присвячена легендарній постаті українського підпілля, видатному художнику-графіку, учаснику національно-визвольного руху, який перетворив мистецтво на потужну зброю опору.
На аверсі монети в центрі композиції розміщено автопортрет Ніла Хасевича, виконаний у характерній для митця техніці деревориту, що вирізняється експресивною графікою, контрастною лінійністю та динамічним штрихуванням. Ліворуч на дзеркальному тлі зображено малий державний герб України, рік карбування монети двадцять двадцять п'ять, напис «Україна» вгорі, напис «Ніл Хасевич» по центру, номінал два з графічним знаком гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України знизу. На реверсі монети зображено символічну композицію з фрагментів деревориту Ніла Хасевича, стилізовано під банкноту в дусі бофонів. Композиція містить елементи графіки митця як символу економічного, ідеологічного та морального ресурсу опору. Угорі на матовому тлі розміщено написи «До волі народів і людини» та триста ка ер бе на бойовий фонд, що підкреслюють роль бофонів у зборі ресурсів для опору та співзвуччі із сьогоднішньою практикою донатів. Отже, детальні умови розіграшу набору банкнот Сирії. Для того, аби взяти участь в конкурсі, напишіть коментар, яка з щойно побачених банкнот вам за дизайном сподобалась найбільше. Рівно за тиждень на нашому каналі вийде наступний відеоогляд, в якому ми і опублікуємо результати розіграшу. Дякуємо за перегляд цього відеоогляду. Наступний новинний відеоролик вийде вже в дві тисячі двадцять шостому році. Хочемо всім вам побажати успіху в нашому розіграшу і нагадати, що подібні розіграші будуть відбуватися щотижня до Нового року. Також важливе правило щодо отримання призів. Якщо ви стали переможцем нашого конкурсу і не вийшли на зв'язок протягом наступних чотирьох тижнів, результати конкурсу анульовуються і ви перестаєте бути переможцем, а відповідно і претендувати на свій приз. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі на нашому каналі рівно за тиждень.